Привіт-привіт! З вами студія "Їжачок" і я, аніматор Діана. Помандруємо до полярних ведмедів у гості. Для цього нам потрібно фломастери, фарба гуаш, склянка, двосторонній скотч, склянка з водою, пензлики, простий олівець, ножиці та папір білого кольору. Розфарбовуємо основу. Чекаємо, поки висохне, а тоді домальовуємо крижинку. На аркуші паперу простим олівцем малюємо дві підкови, одну більшу, а другу меншу. Ось такі. Та вирізаємо. Від склянки відмальовуємо коло, це буде голова, та домальовуємо вушка. Та вирізаємо.
Відрізаємо вісім однакових смужок та робимо пружинки. Таких повинно бути чотири. Приклеюємо до основи. Такого полярного ведмедика зробили. З вами була студія "Їжачок" і я, аніматор Діана. До нових зустрічей! Цьом па-па!